Всім доброго дня! Радий вас вітати на каналі EKSKAVATOR. Сьогодні прийшов дивитись машину. Завжди собі хотів Audi вісімдесят бочку, і по сусідству в кооперативі чоловік продає за досить невелику ціну. Машина, правда, не в дуже гарному стані, без косметики. Щось по ходовій треба зробити. Хочу показати, можливо, хтось щось порадить. Номер, номер я закрив. Це треба, звісно, що вибирати, але такі машини вже старі. Машина з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Audi вісімдесят, бочка. Так, покажу її зі сторони. Ззаді шпаклівка. То ззаді шпаклівка, ти нічого не робив, та? Так вона як так було, так і є. Бачимо, що машина пошпакльована. Я не фахівець машини, мені просто подобається така стара модель. Не знаю, що навіть сказати. Ось, ось так вона зсередини виглядає. Чоловік машиною користується. Бензинова, вроді один і шість. Така ретро дев'яностих. Якщо чесно, то прикольно всередині. Дивіться, ось такий, така панелька. Тут він зняв, щось робив, щось дороблює постійно. Ось така оригінальна панель. Але досить зручно. Зараз будемо домовлятися за ціну. Ще мій товариш прийде. Скажімо так, більш меха... всередині мені подобається. Дверки цілі. Треба почистити. Замки всі працюють. Не знаю, що це таке, щось регулює. Може, а це дзеркало, походу.
А то люк відкривається?
Ні, там Толік, там зломано.
А так можна зробити, щоб він відкривався?
Так, відкривається два положення. Повністю відсувається і так.
Ось така штука.
Але там зломано, я зараз не трогаю, що подарок.
Так, колеса всі однакові. Машина така пошарпана. Що тут? Люк є, все є. Тебе тут склопідйомники, ручка поломана. Маєш запасну? Так, салон грязний. Видно, що машина їздить, працює. Чоловік займається сантехнікою, їздить на роботу. Ось так. Зараз попрошу відкрити капот ще. Що з цієї відкриваю двері. Це така цікава така панелька тут. Ще тут посидимо. Місця багато, прикольно так. Ну, це для тих, хто любить старі машини. Ось так. Зараз попрошу відкрити капот. Розкаже. Ось така коробочка тут. один і шість, бензин. Попросив власника, попросив власника відкрити капот.
Це треба пом... помити це все.
Ви їздите на роботу кожного дня, так?
Так, кожен день воно. Мотор один і шість.
А що він такий в маслі?
Це треба помити це все, це поміняна прокладка була. Мотор один і шість.
Роблений?
Вроді би ні.
Ага. Захисту нема, так?
Захисту немає. Заводиться гарно, електронне зажигання. По кузову є тако, тако деякі нюанси, але вона три зет. Вся машина луджена по техпаспорту, в техпаспорті три зетки.
Угу. А в якому році ви її придбали?
Е, ні, я придбав її недавно ще. На Николая.
Ага.
Ясненько. То ви ще одну маєте, таку саму там стоїть, так?
Так.
Ага, просто по Audi виступаєте.
Просто машина, вона гідравліка руля, пальцем крутиш, біжить як, як ласточка.
Ясно. А захист ви просто зняли, щось робили.
А то вони не йдуть без захисту. Вони не йдуть без захисту.
А той захист від неї стоїть.
Так.
Ага, то, то ви, якщо що, то теж віддаєте.
Я так, я не захист тут таке. Я краще взяти помити мотор та й це зверху все перемити, оце і підтримувати просто. А так то воно.
А можете завести? Бо то я і так сильно не, не розумію, що там зараз прийде товариш. Але вже так. Для ролику заводити. А яка ціна?
Півтора. Я взяв її за півтора, та би тако зараз продав, бо тих дві машини зараз думав, що підроблю для себе ще одну мати, а півтора тисячі я дав за неї, так, щоб зразу за ті самі гроші би віддав.
Ну, поторгуємося трохи, може.
Ну, я дав півтора тисячі за неї.
Ясно.
Тисячу шістсот хотіли, а тисячу, півтора тисячі я дав.
А по ходовій щось робили, чи так, чи просто взяли, до, так як взяв, так вона є.
Ні, нічого, так як я, отак як я взяв, ото що карбюратор майстеру, він повністю знімав карбюратор, чистив повністю до кожного болтика.
Ясно.
Колеса зимові, нові, що передні, що задні. Ну, та роки, це кожна машина роки, але під, підробити її то.
Ясно. Ось так, друзі, може хтось порадить. Ну, така. Навіть якщо ну, треба, роби, треба робити косметику. Дивіться. Якось так. Ну що ж, друзі, всім міцного здоров'я, мирного неба. Підписуйтесь на канал EKSKAVATOR. Я ще з приводу машини. Зараз прийде товариш, подивимося. Він більш майстер, розбирається і по ціні, і, і по технічному стані. Хочу побажати ще раз міцного здоров'я, мирного всім неба. Слава Україні! Прошу поставити вподобайку, підписатися на канал. До зустрічі!